Орбан і Фіцо – агенти Путіна. Прем'єр-міністри Угорщини та Словаччини заблокували виділення допомоги Україні від Євросоюзу. Як пишуть ЗМІ, Орбан і Фіцо заблокували 50 мільярдів євро для нашої держави. Свою позицію Орбан пояснив тим, що підтримка ЄС не працює, а новообраний прем'єр Словаччини Фіцо послався на проблеми корупції в Україні. Та усім відомо, що ці двоє мають проросійські погляди, і саме прихильність до путінського режиму змушує їх встромляти палки в колеса Україні. Варто зазначити, що для оновлення бюджету Євросоюз вимагає підтримки усіх 27 країн-членів. Раніше Брюссель у цьому питанні стикався лише з опором Угорщини, але зараз до неї приєдналася ще й Словаччина. Рішення про оновлення бюджету повинні ухвалити до кінця року, бо саме тоді закінчується нинішнє фінансування ЄС для України. Прем'єрка Естонії Кая Каллас розповіла, що на саміті лідерів Євросоюзу у четвер інші країни закликали лідерів Угорщини і Словаччини подумати про наслідки своїх дій.
Вони висловлювали свою позицію, а їм, звісно ж, ставили питання про те, як вони собі бачать майбутнє, якою буде альтернатива, якщо ми не будемо допомагати Україні, якщо Росія переможе, що далі? Чого вони вважають, що ми будемо у безпеці, якщо не підтримаємо Україну зараз? І на це питання вони не відповіли. Тож, думаю, треба з ними говорити далі.
Водночас глава болгарського уряду Ніколай Денков у п'ятницю заявив, що Фіцо і Орбан не відкидають підтримку України повністю. За його словами, обох прем'єрів непокоїть, які види допомоги передбачені для України і як саме вони будуть використовуватись. Перед від'їздом на саміт ЄС Фіцо заявив, що не хоче підтримувати санкції проти Росії без оцінки їхнього впливу на окремі країни ЄС та що не збирається підтримувати допомогу Україні зброєю. А Орбан нещодавно зустрічався із Путіним і не планує вибачатися за це. Навпаки, Орбан пишається стратегією Угорщини, яку вважає миротворчою.